Що це таке? А, допоможіть, будь ласка! А, допоможіть! Я гину!
Що робити? Що робити?
Це зовсім не смішно. Це страшно.
Не плач!
Ти бачила, як трусило?
Це закінчилося вже. Не плач!
Це не смішно. Так трусити мене.
А дивись, що в мене є.
Яка краса.
Це тобі.
Мені? Чесно, чесно?
Чесно, чесно.
Клас.
Це тобі подарунок.
Ти упіймав мене і можеш просити, що хочеш. А дариш таку красу. Проси, що хочеш.
Добре. Не плач. Я хочу, щоб ти не плакав.
І все?
Так.
А знаєш, у мене теж є для тебе подарунок. Він належав тобі. А ось.
Це ж ванілі яблука.
Так.
Дякую.
Ой, як це приємно робити подарунки.
Тепер можна піти до бабусі. Тепер будуть справжні пироги.
Яка краса. А я й не знав, що це так приємно.